Ділюся з вами рецептом дуже смачної курочки. Завдяки особливостям приготування курочка виходить дуже ніжна, соковита та ароматна. Дві чайні ложки солі заливаємо літром води. Беремо дві половинки курячого філе, занурюємо в воду та даємо постояти півтори-дві години. Робимо маринад. Одну чайну ложку сухої гірчиці в гранулах, коріандру, приправи для курки, олії, меду та лимонного соку. Усе добре перемішуємо. Дістаємо курочку з води, промокаємо її серветками. Тепер курочку необхідно скласти. Гострий кінець складаємо до округлого та всі нерівності закладаємо всерединку. Можна трохи присипати зеленню зверху, беремо нитку, спочатку посередині обмотуємо, а потім з обох кінців. Обмазуємо курочку з усіх сторін маринадом. Після цього вона повинна в маринаді промаринуватися якнайменше півгодини, а можна і на ніч. Ставимо її в розігріту духовку на двісті градусів на тридцять хвилин. Після того, як вона запечеться, п'ятнадцять хвилин даємо їй охолонути в духовці. Все, курочка готова.